Прогноз на перше грудня, неділя. Так, друзі, вже грудень місяць і вже у нас скоро новий рік. Якщо у вас є новорічний настрій, поставте вогник в коментарях. Якщо немає, поставте сердечко. Також нагадую, що на моєму YouTube каналі є вже прогноз на грудень місяць. Переходьте за посиланням в шапці профілю. Все дуже символічно, як завжди, співпадіння. Молодик, перший день місяця і перший аркан Маг, який символізує здібності, силу волі, концентрацію та рішучість. Але давайте не забувати, що у нас ретроградний Меркурій, і всі ці енергії можуть бути спрямовані не на нове, на починання, а на минуле, яке знову потребує нашої уваги. Не дивуйтесь, якщо сьогодні з'являться ваші колишні, бо сьогоднішній день може давати потужний імпульс з'явитися та поговорити. Ви, до речі, теж чиїсь колишні, тому якщо у вас з'явиться такий імпульс, якщо ви не зможете його контролювати, можливо, настав час щось прояснити. Звісно, я нікого не спонукаю писати своїм колишнім, але прислухайтесь до своєї інтуїції. Сьогодні краще не починати нове, але якщо це нове якось пов'язане зі старим або минулим, тоді можна. До прикладу, переїхати в своє житло, в якому ви робили ремонт, або дати нове життя старим речам і перешити їх. Зустріч з друзями, однолітками або однокласниками. Також можуть бути душевні розмови. Сьогодні люди дуже чутливі та вразливі, будьте обережні. Зависання справ пов'язаних з перемовинами. Якщо хочете домовитись, треба знаходити креативний підхід та підходити з іншої сторони. Сьогодні потрібно буде проявити нестандартний підхід у всьому. Наприклад, ви довго не можете щось полагодити, підійдіть з іншої сторони. Час переглянути свою діяльність, ваш підхід до справ, ваших стосунків з братами, сестрами або однолітками, виступ на публіку, тост, молитва, консультація з психологом, майстром, фотографом. Перед тим, як щось сказати, необхідно зробити паузу і подумати, бо потім може бути соромно. В негативі дня жертва, самопожертва, розмова, яка приводить до закінчення стосунків або їх трансформації. Краще утриматись від різкої зміни зовнішності. Результат може не сподобатись, особливо якщо ви такого ще ніколи не робили. А от повернення до старого кольору волосся може бути дуже вдалим. Складно прощатися з минулим, викидати старі речі, страх поговорити про важливе. Сьогодні ви будете комфортно себе почувати в дорогому фірмовому одязі або в речах стилю сафарі. Це переважно спортивний стиль, який має елементи уніформи військових в тропіках, тканини бежевого, коричневого і хакі кольорів, і безліч накладних кишень. Але сафарі – це ще й тваринний принт, тому зебри, леопарди, тигри та тигриці виходьте на полювання. Також зверніть увагу на такі кольори, як золотистий, пурпурний, синій, помаранчевий, жовтий та червоний. І я бажаю вам прекрасної неділі та гарного дня!